Всім доброго, тихого і мирного дня, як сьогодні в нас. Але хочу вам показати одну штучку. В мене є міні-півник Мільфльорік. Бачите, який гарний? Він вже старічок, зразу кажу. Але він мені так подобається, що я вирішила його не рухати. Але є одна проблемка. Так називаємо шпори. В нього вони такі кучеряві, що він вже четвертий раз, я його... А, втік. Я приготувала, йому буду сьогодні відрізати ці шпори. Бо один раз я прийшла, а він був добре, що в мене є звичка перераховувати. Я всіх перерахувала, одного не вистачає. Вже темно було на вулиці, темно. Я вийшла сюди, а він висить на сітці. Скільки він провисів, я не знаю. Я десь після обіду тут не була, тобі ж, ну, такі годинки 5, думаю, що він висив. Я його зняла, потримала в руках, потім так більш-менш поставила, він як п'яний пішов до себе в курятник. На ранок все було добре. І вже четвертий раз. От зараз він тут від півня Лігорна відбивався і зачепився. Все, потім буду різати йому ці шпори. Відзнімлю, як я це роблю. Я бачила в інтернеті, буду пробувати також робити це. Бо убирати я його не хочу. Хочу залишити, нехай буде. Він мені дуже подобається. І що? Знову зайшла в курятник. Отой мій красавчик висить на своїх шпорах на сітці. Зараз я вам покажу, які в нього шпори. Вам бачите? Які діндіряві. І зараз я їх отою пилкою по металу попробую відпилити. Відпиляти. О! Десь отак, напевно, відпілю. Да, він старенький вже півень, по тому видно, тобі ж скільки сантиметрів, стільки років. Але він мені так подобається, він такий класний, такий файненький, файненький. Все, починаю піляти. Дивіться, яку красоту зробили йому. Кайфують? Бачите? Відпіляла. Чесно скажу, не так то й легко це зробити. Все, затупила пілочки для ногтів. Зараз цей зроблю то саме. Ось така красота велика. Ага, пілю. Отак отут видно, всередині щось є, а потім починається ніготь. От трошечки далі, щоб тут кров не пішла.
Палець. Ага. Тепер наш хлопець не буде на заборі висіти. Тісьо. Тісьо. Тісьо, тісьо. Тісьо, тісьо. Все. А тут реально як просто ніготь запилюється. Не хочу залишати гострий, бо якщо він топче дівчаток, щоб він не поранив тими гострими. Люська, зараз покажу, які. Де вона? Бачите, яка красота велика. О. Все, тепер хлопець не буде висіти на заборі. Ось такий красотон. Все, іду до дівчат несу. Пока-пока.